Цей зенітно-ракетний комплекс захищає Білий дім, а його ефективність вже довели у всьому світі. Установка – найбільш продавана система протиповітряної оборони за останні десять років. П П О «насамс» вже за кілька місяців може почати захищати українське небо. Президент України Володимир Зеленський ще в березні просив союзників надати протиповітряні «насамс». І ось вони нарешті можуть бути в Україні, що суттєво захистить наше небо. У чому ж особливість цієї П П О? Про це поговоримо в новому випуску «Свято Джавеліни». З вами Єва Ніколашвілі, і ми починаємо. П П О «насамс» – це норвезька зенітно-ракетна система з американським радаром. Проектування комплексу розпочалося в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, а зайнялися цим місцева фірма «Конгсберг» і американський концерн Raytheon. Закінчити розробку проекту вдалося за чотири роки у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, і саме тоді почалися випробовування. І вже за рік NASAMS стали на озброєння норвезьких військово-повітряних сил. За цей час П П О отримали кілька вдосконалень. У дев'яносто дев'ятому році з'явилася оновлена З Р К «Насамс два». Вона мала, зокрема, новий удосконалений радар та нову оптоелектронну станцію. Через двадцять років П П О оновили ще раз. Третя генерація «Насамс три» з'явилася у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тепер пускові установки були пристосовані до використання ракет малої дальності. Sidewinder отримала установка і можливість використовувати ракети збільшеної дальності «Амраам і Р». Вони здатні вражати цілі на відстані до сорока кілометрів, а досяжність на висоті двадцять один кілометр. І не схоже, що удосконалення на цьому закінчаться, адже вже згодом NASAMS зможе отримати новий радар. Систему NASAMS розробили для захисту від повітряних загроз військових і цивільних об'єктів. І вона зі своїм завданням справляється на відмінно. Хоча, як не дивно, на початку свого існування система була не надто популярною. Ситуація змінилася після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли С Ш А придбали такі З Р К для посилення П П О Вашингтону. Згодом систему замовили Іспанія, Нідерланди, Фінляндія, Чилі та Індонезія. А у дві тисячі двадцятому році З Р К замовила Литва. Вона стала першим отримувачем новітніх «Насамс три». У двадцять другому році перша партія прибула до Австралії, а в наступному році установку очікує і Угорщина. До речі, саме NASAMS захищали повітряний простір над Осло, коли сорок четвертий президент С Ш А Барак Обама отримував там в дві тисячі дев'ятому році Нобелівську премію миру. Зенітно-ракетний комплекс здатен збивати літаки, гелікоптери, безпілотники та крилаті ракети, наприклад, «Іскандери» чи точки У у радіусі до сорока кілометрів. Наскільки далеко залежить від ракети, а вони є різні.
Звичайна ракета «Амраам» зіб'є ціль на відстані до двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів. Ракета «Амраам І Р» в радіусі сорок кілометрів. А є ракети, які можуть вразити авіацію на відстані більше ста кілометрів. Стосовно ракет «Амраам», ця ППО стала першою наземною системою, хто використав ці снаряди. На час створення «Насамсів» це були найновіші на той час керовані ракети класу повітря-повітря з активною радіолокаційною головкою самонаведення. Що взагалі з собою представляє одна пускова установка «NASAMS»? На одній такій системі розміщується шість ракет. Однак зазвичай ППО працює в батареї, а це дев'ять або дванадцять установок. Це означає, що вона здатна за дванадцять секунд випустити всі п'ятдесят чотири або сімдесят дві ракети. Батарея ППО також оснащена три де радарами, які виробляє американська компанія Raytheon, а також кількома допоміжними сенсорами та командним пунктом управління вогнем. Родзинкою NASAMS, ймовірно, найкраще назвати управління. Справа в тому, що пускові установки та радар можуть перебувати у двадцяти кілометрах від пункту управління. Це зручно і потрібно з точки зору безпеки. Окрім того, пункт управління може давати завдання окремим пусковим установкам, але якщо потрібно, то може об'єднати всі установки в одну мережу. Система має і інші переваги. Зокрема, комплекс мобільний, тобто здатен до швидкого пересування. Систему відзначають як дуже точну. Вона збиває вісімдесят п'ять відсотків цілей. Ракета, яку випускає NASAMS, вміє маневрувати, тому краще вражає цілі. Ракета «Амраам» має радіолокаційну головку самонаведення та високий рівень протидії системам радіоелектронної боротьби. Йдеться про так звані глушилки. Чи можна сказати, що насамси повністю закриють небо? Повного і різкого зламу ситуації в повітрі точно очікувати не варто. Однак З Р К точно суттєво допоможуть в закритті українського повітряного простору. ППО можуть передати Україні восени. Йдеться про дві батареї NASAMS. І якщо вам здається, що це довго, то це дійсно так. Але причина затримки є достатньо банальною і обґрунтованою. Зазвичай США передає озброєння безпосередньо із своїх наявних внутрішніх запасів, тоді як NASAMS спочатку потрібно виготовити. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте та не забувайте донатити на З С У. А ще, якщо вам сподобався випуск і ви бажаєте підтримати наш канал, то це можна зробити через Patreon або на картку Моно. Всі реквізити в описі ТВОЄ.